Вітаю, мене звати Олександра Шовкун, я проєктна менеджерка галереї «Артсвіт» і водночас авторка і менторка курсу для молоді від 14 до 18 років, який називається «Про мистецтво тут і зараз». Сенс всього цього і мета просто говорити про мистецтво, сказати, що говорити про мистецтво – це дуже легко, що сучасне мистецтво, зокрема, воно оточує нас повсюди, не кажучи вже в принципі про мистецтво. Поговорити про це не тільки з умовно профспільнотою, про якісь там концепції, про щось складне, а просто про новини, про те, як мистецтво і як ми зараз реагуємо на всі події, які зараз відбуваються, бо сучасне мистецтво саме про це. Підбирати слова для підлітків не потрібно. Вони особливо 14-18 років – це вже не діти, вони дуже дорослі. Фокус буде саме на тому, щоб зацікавити дітей, самим потім ставити мені питання і разом знаходити ці відповіді. Зараз наблизитись до цього мистецтва, щоб потім, коли воно стане знову ж таки трошки складнішим і трошки відійде від спільного досвіду і знову звернеться на індивідуальний досвід митця, щоб вже розуміти, як з ним комунікувати.